Те, що відбувається прямо зараз на вулицях іранських міст, світові аналітики та розвідки вже не називають просто протестами чи заворушеннями. Це початок повномасштабної історичної революції, яка за своєю силою та невідворотністю затьмарює події 1979 року. Відомий журналіст-розслідувач Христо Грозєв, людина, чиї джерела в західних спецслужбах неодноразово точно передбачали глобальні катастрофи та війни, вийшов з екстреним інсайдом. За його даними, Ісламська Республіка Іран, як єдина державна система, фактично припинила своє існування в тому вигляді, в якому ми її знали останні 40 років. Грозєв стверджує: пройдено точку неповернення. Режим аятол, який десятиліттями тримався на страху, пропаганді та жорстокості корпусу вартових Ісламської революції, КВІР, сьогодні вперше зіткнувся з силою, яку він не здатен придушити навіть тотальним терором. Цифри, які наводить Грозєв, шокують. Офіційна статистика Тегерана мовчить або бреше, називаючи загиблих хуліганами та агентами Заходу. Але реальна картина, отримана розслідувачами через закриті канали зв'язку та супутникові дані, свідчить про справжню бійню. Лише за останні 3 доби каральна машина режиму вбила понад 500 протестувальників. Це не випадкові жертви розгонів, це цілеспрямовані розстріли. Грозєв повідомляє про використання бойових набоїв, снайперських груп на дахах житлових будинків і навіть введення важкої бронетехніки в густонаселені квартали. Але на відміну від попередніх років, коли кров змушувала людей ховатися по домівках, сьогодні ефект стався діаметрально протилежним. Жорстокість влади більше не лякає, вона мобілізує. Кожен постріл у натовп викликає не втечу, а лють, перетворюючи мирних демонстрантів на бійців опору, яким вже нічого втрачати. Але найважливіша і найбільш сенсаційна частина інсайду Христо Грозєва стосується не столиці, а західних регіонів країни. Там ситуація вийшла з-під контролю Тегерана остаточно. Грозєв підтверджує: курди вступили у війну. Це вже не просто мітинги з гаслами, це організоване збройне повстання. Курдські загони самооборони, які роками діяли в підпіллі, отримали наказ діяти. За даними розслідувача, у провінціях Курдистан та Західний Азербайджан державна вертикаль влади розсипалася як картковий будинок. Поліцейські дільниці горять, склади зі зброєю захоплені повстанцями, а чиновники, призначені Тегераном, або тікають, переодягнувшись у цивільне, або здаються на милість переможців.
Грозєв заявляє, що курди вже фактично взяли під повний контроль кілька ключових міст. Над адміністративними будівлями зривають прапори Ісламської республіки і піднімають національні символи. Це початок територіального розпаду імперії. Урядові війська, кинуті на придушення курдського повстання, деморалізовані. Є підтверджені випадки, коли цілі підрозділи регулярної армії відмовлялися стріляти в співвітчизників і переходили на бік народу разом зі зброєю. Грозєв проводить паралелі з початком громадянської війни в Сирії, але наголошує на одній критичній відмінності. У Башара Асада була підтримка Росії та Ірану. У режиму аятол союзників не залишилося. Росія занадто слабка і зав'язла в Україні, щоб надіслати допомогу, а Китай зайняв вичікувальну позицію. Аналітик підкреслює, що втрата контролю над західними кордонами – це катастрофа для логістики режиму. Саме через ці райони йшли контрабандні потоки, зброя та гроші. Тепер цей кран перекрито. Більше того, повсталий Курдистан стає ідеальним плацдармом для наступу на центральні регіони країни. Грозєв попереджає, те, що ми бачимо зараз, це агонія. Влада в Тегерані ще намагається робити грізні заяви, погрожувати стратами і звинувачувати Ізраїль, але на землі вони втрачають квартал за кварталом, місто за містом. Іранський народ відчув запах крові диктатури, і зупинити цей процес вже неможливо. Поки вулиці іранських міст заливаються кров'ю та палають у вогні революції, у високих кабінетах і бункерах Тегерана відбувається те, чого режим боїться найбільше – тихий, але незворотній розпад системи управління. Христо Грозєв, аналізуючи дані перехоплень та інсайди з оточення іранської верхівки, повідомляє про атмосферу тотальної тваринної паніки серед еліти. За його словами, міф про монолітність іранської влади розсипався за лічені дні. Якщо на публіку генерали корпусу вартових Ісламської революції «Квір» продовжують викрикувати погрози, то за зачиненими дверима панує хаос і страх. Грозєв стверджує, серед правлячого класу стався фатальний розкол. Вертикаль влади, яка будувалася 40 років, тріщить по швах. З одного боку, фанатики та яструби, старі аятоли та верхівка каральних органів, які вимагають втопити країну в крові, застосувати хімічну зброю або почати масові публічні страти, щоб залякати населення. З іншого боку, більш прагматичні технократи, олігархи, пов'язані з владою, та середня ланка силовиків. Вони розуміють, корабель тоне, і врятувати його неможливо.
Грозєв повідомляє про масову втечу капіталу. Ті, хто ще вчора клявся у вірності верховному лідеру, сьогодні гарячково пакують валізи. Фіксується аномальна активність приватних бізнес-джетів, які вилітають у напрямку Венесуели, Сирії та частково Росії. Виводяться мільярди доларів у криптовалюті та золоті. Еліта рятує свої родини та награбоване, розуміючи, що суд Лінча на вулицях Тегерана – це лише питання часу. Ще більш показовим є саботаж на місцях. Грозєв зазначає, що накази з центру просто перестали виконуватися. Губернатори провінцій і начальники місцевої поліції, бачачи лють натовпу і успіхи курдських повстанців, бояться брати на себе відповідальність за масові вбивства. Вони розуміють, що режим може впасти вже завтра, а їм доведеться відповідати перед народом. Тому багато хто обирає тактику тихого страйку або навіть намагається вступити в таємні переговори з лідерами протесту, торгуючись за власну безпеку в обмін на здачу адміністративних будівель. Це класичний сценарій падіння диктатури, коли щури першими тікають з корабля, а капітан залишається на містку в повній ізоляції. Але для нас, для України, найважливішим у цій ситуації є геополітичний землетрус, хвилі якого вже накрили Кремль. Христо Грозєв прямо заявляє: революція в Ірані – це стратегічна катастрофа для Володимира Путіна, удар у спину, від якого російська військова машина може вже не оговтатися. Іран був не просто союзником, він був головним військовим тилом Москви. Саме звідти йшли нескінченні потоки дронів камікадзе «Шахед», артилерійські снаряди, бронежилети та інша амуніція, якої критично не вистачає російській армії. За даними розслідувача, логістика цих поставок зруйнована. Іранський військово-промисловий комплекс переведено в режим фортеці. Тегерану зараз потрібна кожна куля, кожен дрон, кожен автомат для захисту власного режиму від повсталого народу та курдських загонів. Грозєв підтверджує, експорт зброї до Росії фактично зупинено. Більше того, іранські інструктори, які навчали росіян вбивати українців, терміново відкликаються додому. Путін залишився сам на сам зі своїми проблемами. Його надія на те, що іранські ракети та дрони допоможуть переломити хід війни взимку, розтанула як сніг. У Кремлі панує шок. Вони бачать у подіях в Ірані своє власне майбутнє. Путін розуміє, якщо впаде режим аятол, який здавався вічним і непорушним, то наступним у черзі на звалище історії стоїть він сам. Грозєв резюмує: Іран вибув з гри як глобальний гравець. Тепер це країна-банкрут, охоплена громадянською війною. Для Росії це означає втрату стратегічного партнера, обхідних шляхів для санкцій і, головне, джерела зброї.
Вісь зла зламалася в найслабшій ланці, і полагодити її вже неможливо. Але найсенсаційніша і, без перебільшення, вибухова частина інсайду Христо Грозєва стосується того, що відбувається за лаштунками цієї кривавої драми. Грозєв, посилаючись на свої найнадійніші джерела у західних розвідках, стверджує: Вашингтон прийняв історичне стратегічне рішення. Фраза «США заходять в Іран» більше не є метафорою чи заголовком жовтої преси. Це реальність, яка розгортається прямо зараз. За даними розслідувача, Білий дім та Пентагон дійшли висновку, що пасивне спостереження за розпадом ядерної держави – це неприпустимий ризик. Тому запущено сценарій активного, хоча й не публічного втручання. Грозєв розкриває деталі. Це не буде повномасштабне вторгнення в стилі Іраку з тисячами танків і піхотою. Це сучасна, гібридна і високотехнологічна операція. Американські сили спеціальних операцій, елітні підрозділи «Дельта» та агентура ЦРУ вже активно діють на території Ірану. Насамперед, їхня присутність зафіксована саме в тих курдських регіонах, які вийшли з-під контролю Тегерана. Американці створюють там логістичні хаби, забезпечують повстанців захищеним супутниковим зв'язком Starlink, щоб обійти інтернет-блокаду режиму, та надають розвідувальні дані в режимі реального часу. Повстанці тепер знають, де рухаються колони КВІР, де ночують генерали каральних загонів і де розташовані слабкі місця в обороні міст. Це змінює правила гри. Проти режиму воює не просто натовп з камінням, а скоординована армія, за спиною якої стоїть розвідка найпотужнішої держави світу. Грозєв пояснює логіку Вашингтона. Для США відкрилося унікальне історичне вікно можливостей. Раз і назавжди покінчити з режимом, який 40 років був головним спонсором світового тероризму, розпалював війни від Сирії до Ємену і погрожував стерти Ізраїль з лиця землі. Але є ще важливіша причина – ядерна кнопка. Грозєв стверджує, що головна мета американського спецназу зараз – взяти під контроль або, у разі крайньої необхідності, фізично нейтралізувати об'єкти іранської ядерної програми. В умовах хаосу громадянської війни існує ризик, що збагачений уран або готові боєголовки можуть зникнути і потрапити до рук терористів.
США не можуть цього допустити, тому діють на випередження. Це хірургічна операція з видалення ракової пухлини на тілі Близького Сходу. Для режиму аятол це шах і мат. Вони опинилися в ситуації ідеального шторму. З одного боку, власний народ, який їх ненавидить і більше не боїться куль. З іншого боку, озброєні до зубів курди, які відбирають території. А тепер додається третій, найстрашніший для них фактор. Великий сатана, як вони називають Америку, вже стоїть у них на порозі. Грозєв каже, що в бункерах Тегерана панує атмосфера приреченості. Вони розуміють, що протистояти технологічній та військовій міці США, помноженій на народний гнів, неможливо. Історія прискорилася неймовірно. Те, що здавалося непорушним монументом диктатури, розсипається в пил за лічені дні. Грозєв підсумовує свій прогноз глобальним висновком. Падіння Ірану змінить світ назавжди. Це кінець осі зла. Без Ірану Хамас та Хезболла залишаться без фінансування і зброї. Без Ірану Росія втрачає свій останній надійний тил. Путін, який робив ставку на затяжну війну і допомогу союзників, раптом виявляє, що король голий. Іранський колос виявився велетнем на глиняних ногах, і його гучне падіння стане похоронним дзвоном для всіх диктатур, які наважилися кинути виклик вільному світу. Ми з вами стаємо свідками історичної справедливості. Зло, яке сіяло смерть в Україні та на Близькому Сході, починає пожирати саме себе. Іран буде вільним, а слідом за ним неминуче впаде і режим у Москві. Процес запущено, і зупинити його вже нікому не під силу.